Доброго дня, дорогоцінні! Та хотів би сьогодні з вами поспілкуватися на тему науки, релігії та пропаганди. Адже ми бачимо усі, що ще починаючи з давніх часів люди змінювали церкви. Люди намагалися змінити те, що говориться в Біблії, але є дуже гарний такий доказ, який підтверджує то, що це не вдалося їм зробити. Це те, що ми маємо декілька основних віток е, вчень, які вивчають Біблію. Це католики, християни та протестанти. І вони ці всі діляться далі на, на деномінації. Але саме цікаве особисто для мене це те, що всі ці люди вивчають одну Біблію. У усіх цих деномінаціях одна й та ж сама Біблія. Тобто ми маємо що? Ми маємо те, що усі ці люди вивчають одну й ту саму Біблію. Тобто це доводить те, що усі шістдесят шість книг Біблії, вони не змінені. Тому що, якщо б вони були змінені, ми б в різних церквах бачили різні Біблії. Також ми бачимо, що? Ми бачимо, що завжди влада намагалася втручатися в те, що робить церква. <clears throat> Влада завжди намагалася рухатися так, щоб церква була під владою. Але справжня церква, вона не може бути, бути під владою, під державою. Там люди здійснюють закон Божий, дають десятини, пожертвування та далі розвивають свою е, віру. Так? Вони розвиваються самі в вірі Бога. Але чому не можна, чому не можна, щоб держава, скажімо так, спонсорувала церкву чи ще щось? Тому що той, хто платить, той і замовлює музику. Тобто, якщо влада буде спонсорувати церкву, то вона буде туди ставити своїх правителів, вона буде туди ставити своїх служителів. А Бог сказав, що лише Він може поставляти служителів та правителів в церкві. І нам потрібно розуміти, що справжня церква – це та церква, яка не відділяє себе від першого вчення, тобто від Біблії, від того часу, який був за часів Ісуса. І нам потрібно це розуміти та зараз рухатися так само, як рухалася жива церква Ісуса Христа. З миром Божим, дорогоцінні!